Окей, добре, їдемо далі. Зараз я хочу до вашої уваги представити дуже цікавого промовця. Ви зараз в цьому самі переконаєтесь. Це керівник відділу рекрутменту і маркетингу Excellent Spaces, автор та сценарист гумор кабаре «Вечір колег» і найкращий блогер за версією своєї мами. Він дуже сильно любить, коли люди посміхаються. Тому, будь ласка, посміхайтесь. Це Володимир Андрєєв. Під оплески, будь ласка.
Добрий вечір всім. У нас тут сьогодні час історії. І я розкажу вам свою історію, як я потрапив в IT взагалі, і розкажу, чому я туди дуже сильно не хотів, чому я боровся, щоб туди не потрапити, а зараз борюся, щоб звідти не витрапити. Значить, до того, як працювати, друзі, в IT-сфері, я починав свою кар'єру на металоштамповочному заводі. Я робив лопати. Та, це правда. Я робив лопати на багатотонних станках. Я сидів з великими дорослими дядьками, робив лопати. Після того я працював на заводі, який робить тротуарну плитку. Ще після того я працював на консервному заводі, я стояв на конвеєрі консервованого горошку. Потім я працював на будівництві. Ми збудували один з найбільших нічних клубів Кам'янця-Подільського. Я просто носив цемент і цеглу. Потім я вирішив щось в своєму житті кардинально змінити. І в свої 16 років поступив в університет. Щоб ви розуміли, я починав працювати з 14 років, тому що я не хотів розчаровувати своїх батьків і не хотів брати в них гроші. І завжди портфель, і шкільну форму, і спортивну форму в школу купляв собі я сам. Коли я поступив до Львова, зараз просто не дивуйтеся, який я вибрав факультет, я був просто пацаньонок з Кам'янця-Подільського. Я вибрав університет імені Івана Франка, і я вибрав факультет фізичної та біомедичної електроніки, спеціальність сенсорика. Не питайте. Просто не питайте. Я вам скажу одну таку штуку. Значить, я знаю, як поводиться електрончик в магнітному полі. Я знаю, як поводиться електрончик в електричному полі. Я знаю, як поводиться електрончик в електромагнітному полі. Знаєте, що найгірше? Я не можу то забути. І, значить, коли я поступив в університет, це, знаєте, такий величезний досвід життя без батьків. Я жив в гуртожитку. Я перше в житті зрозумів, що я прийду після пар, а мене не чекає мамин борщ. Я навчився варити борщ сам. І десь на курсі другому ми з моїми одногрупниками зробили команду КВН.
І універ перестав мені бути цікавим. Серйозно. Мене виганяли з університету 2 рази. Після першого разу я зрозумів, що то мені не треба, і я можу жити без університету. Але мама сказала, мусиш. Я поновився на безкоштовний, абсолютно сам, знову ж таки, сам прийшов, здав екзамени, поновився на 4-й курс, закінчив 4-й курс, все нормально, я бакалавр, поступив на 5-й курс, і на 5-му курсі мене знову виганяють, тому що тоді для мене гумор був вищий, ніж освіта. І вже тоді я остаточно зрозумів, що мені то не потрібно. Я вже тоді серйозно займався гумором. Я тоді вже працював дизайнером інтер'єрів в одній з будівельних компаній Львова. І, знаєте, мені тоді було дуже добре жити. Я ні за що не переживав. На той час четвертокурсник, я тоді отримував хороші гроші. Але тоді так сталося, знаєте, я познайомився з своєю теперішньою дружиною. І я вам скажу чесно, жінки є рушії прогресу. То не дам збрехати вам. І вона мені каже, ким ти працюєш? А я їй кажу, ну, чисто фактично я дизайнер інтер'єрів. Вона каже, добре, а на чому заробляєш? Я кажу, на гуморі. Вона каже, як? Я став і подумав, дійсно, як? Корпоративи бувають там, ну не знаю, там раз, два рази в місяць, і то це такі невеликі гроші. І вже в той час були курси софтсерву, тоді, якщо не помиляюсь, запустили вони перші свої курси QA-ів. Я якимось правдами і неправдами записався на ті курси. Я дуже того не хотів, мені то не подобалось, тому обмежувало мене. Мене вигнали з одного університету, я записався в другий і ще й за то плачу. Закінчив я ті курси. Ну і, чесно вам признатися, після IT-курсів великої IT-компанії знайти роботу не так легко, як би хотілося. Я маю диплом, мене ніхто нікуди не бере, але своє резюме я розсилав всюди, куди тільки можна, і якось мене покликали на співбесіду. Я, чесно кажучи, так, вау, мене на співбесіду. Я дуже сильно переживав. Ну, то, що я переживав, то не так переживав, я боявся. Я дуже боявся того всього, тому що зараз мене будуть питати в тій сфері, в якій я новачок, 2,5 місяці, мене щось вчили, я щось пам'ятаю, щось вже не пам'ятаю, але я пішов, і я ту співбесіду пройшов з першого разу. Але під час співбесіди мене запитали, а ким ти себе ще бачиш, крім тестувальника програмного забезпечення?
Я не знаю, чому я це сказав. Я кажу, я бачу себе рекрутером. Вона каже до мене, ця жіночка, яка проводила в мене співбесіду, каже, є така вакансія в нас. Давай ще пройдеш ще одну співбесіду. Вже. Я залишаюсь там, проходжу ще одну співбесіду і теж її проходжу. Вони кажуть, все добре, ми вам передзвонимо. Зазвичай ця фраза що означає, ми вам передзвонимо? Не дійшовши додому, я отримую дзвінок, мені кажуть, вибирай. Я кажу, я, звичайно, дуже вибачаюсь, але я мушу порадитись зі своєю дівчиною. Я прийшов додому, кажу їй це, вона мені каже, думай. Я кажу, добре, вони мені сказали думай, і ти мені кажеш думай. Я подзвонив своїй мамі. Щоб ви розуміли, для моєї мами будь-який програміст, неважливо на якій мові програмування він програмує, чи то тестувальник, чи ще, ну, будь-яка людина, яка біля комп'ютера, це комп'ютерщик. Моя мама каже, то ти ким будеш? Я кажу, ну та в IT комп'ютерщиком? Бери. Я кажу, але тим чи тим? Що тобі подобається більше? Я кажу, ну QA чи рекрутер? Вона каже, QA, не розумієш, таке будь рекрутером. Мою долю в той день вирішила моя мама. Я прийняв тоді пропозицію компанії. Я був надзвичайно радий. Моя перша зарплата на той час була $100. Це я просто після зарплати так на крилах летів додому, був щасливий. Потім відпрацював ще певний період там, 9 місяців. Я поїхав у відпустку в Єгипет, вертаюся звідти. Приходжу на роботу, мені кажуть, ти чого прийшов? Тебе ж звільнили. Я кажу, чому? Ну, в нас тут, поки ти був у відпустці, закрився один з найбільших проєктів, нам не треба так багато рекрутерів. Я кажу, добре, зібрав свої речі, зібрав документи, <laughs> оновив резюме, знов почав розсилати по всіх компаніях. І знайшла мене така маленька компанія на той час, їх було 11 людей, яка називалася «Реміт». Я прийшов на співбесіду, знову ж таки, я переживав, бо я тоді вже трошки щось знав як рекрутер. Прийшов як рекрутер, пройшов співбесіду, мене взяли, і я вже там працюю 7 років. З звичайного рекрутера я дійшов до керівника відділу рекрутмента, але паралельно з тим всім я не залишав гумор, я постійно займався гумором. Зараз ми маємо таке гумористичне кабаре «Вечір колег», яке ми робимо щоразу, коли нам захочеться, в копальні кави. Це гумористичний проект, яким я займаюся вже дуже довго. До того я їздив на «Розсміши коміка» 5 разів, 3 рази з них я вигравав.
Бійцівський клуб. Багато хто мене питає, чому я не їду на Лігу сміху. Я пояснюю людям, це все зрозуміло. Я вже старий для того всього. Є молоді люди, які не мають роботи, не мають сім'ї, вони тим займаються, вони тому приділяють свій час. А вечір колег – це така штука, що ми займаємося нею тільки тоді, коли в нас є час. От, також ми знімаємо скетчком зараз, який в інтернеті тільки є, «Наші без раші», який теж потребує певного часу, певних ресурсів. От. І зараз це вдало, в мої 30 років, вдало мені вдається поєднувати ці дві речі, все зважено, все скомпенсовано, але до того я йшов, починаючи з металоштамповочного заводу. Тому, друзі, ніколи не бійтесь пробувати щось нове, завжди старайтесь пробувати щось нове. І навіть якщо ви почнете пробувати з металоштамповочного заводу, в один день ви позвоните своїй мамі і спитаєте поради. Дякую.
Оплески, будь ласочка. Тому величезному досвіду. Володя, я тобі зараз відламаю величезний комплімент. Та промова мені нагадала, хто бачив промову Стіва Джобса, який розказував, коли його звільнили, вигнали з університету, він пішов на курси каліграфії. І каже, вже потім, коли ми створили компанію Apple, я зрозумів, що курси каліграфії, тоді я не розумів, на що вони мені треба, але каже, в Apple ви б ніколи в житті не побачили таких красивих шрифтів, якщо б я тоді не пішов на курси каліграфії. Тому, як ви бачите, штампування лопат пішло на користь. Ну, умовно, це можна сприйняти десь за порівняння якесь, але в кожного з нас таке штампування лопат в житті є. Якщо нема, шукайте, 100% пригодиться. Ще раз, будь ласка, оплески.